Динамо програє на Кіпрі, і це остання крапля. Олександра Шовковського звільнено з посади головного тренера. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, а ми з вами подивилися матч Динамо проти Омонії, матч у рамках четвертого туру Ліги конференцій. Динамо програло, і питання, чи це когось дивує? Після того, як кияни у чемпіонаті України програли Колосу, багато ЗМІ вийшли із заголовком, що Динамо сенсаційно програло, неочікувано програло. Але давайте відверто, чи справді ці поразки Динамо, а їх у останніх п'яти матчах було 4, і коли таке було взагалі важко згадати, так от чи справді ці поразки Динамо аж такі прямо сенсаційні і неочікувані? Чи хтось щиро здивувався тому, що на Кіпрі кияни програли? Я думаю, таких людей небагато. Давайте розбиратися, як же ця поразка сталася. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, тисніть на вподобайку. Поїхали. Розпочнемо ми зі стартового складу. Шовковський тут або вдався до експериментів, або вирішив взяти приклад із Турана і випустити на Єврокубки доволі експериментальний склад. Так чи інакше, а команда з'явилася у наступному складі: Нещерет у воротах, Михавко, Тіаре, Попов, Караваєв в обороні, вище Михайленко, Рубчинський та Піхальонок атакували ворота суперника Шола, Кабаєв, Волошин. Вирішив наставник зіграти без номінального форварда, ну і без лідерів теж був змушений обходитися у цьому матчі. Кияни активно розпочали матч та одразу пішли атакувати ворота суперника. Доволі гострий момент мав Кабаєв, який опинився на ударній позиції у штрафному і цілив у дальній кут, але голкіпер виконав видовищний сейв. Але пройшло не так багато часу, як Омонія перехопила ініціативу, заспокоїла гру і суперника і почала шукати власні моменти біля воріт нашої команди. Один з таких вони знайшли. Знайшли завдяки Денису Попову, який незадовго до того неприємно впав на спину і, можливо, саме це зіграло проти нього в епізоді на 34-й хвилині. Тоді він відверто не встиг за атакувальним гравцем кіпріотів, повалив його на газон і в ворота Динамо призначили пенальті. До м'яча підійшов основний бомбардир Омонії Семеду, і хоча Нещерет вгадав напрям удару, але постріл був занадто сильним і занадто влучним. 1-0, Омонія вийшла вперед. Цей пропущений м'яч трішки збадьорив Динамо, і вони знову згадали, що існують атаки, і під завершення першого тайму навіть могли забивати, але удар Волошина під поперечину у прекрасному сейві дістав Узохо. На другу половину Попов уже не вийшов, напевно, у нього все ж таки є певна травма, адже його замінив Дубінчак. Втім, він не зміг якісно вплинути на атакувальний потенціал Динамо, водночас і своїх прямих обов'язків, напевно, дотримався не до кінця, адже на 59-й хвилині знову Динамо пропускає. Ніхто із оборонців не зустрів Неофіту, який спочатку пробив у дотик, а потім він же встиг підібрати м'яч і зіграти на добиванні. Після другого м'яча Шовковський раптом вирішив рятувати матч, випустив Номінального нападника Гереро, випустив капітана Буяльського, згодом навіть іще одного форварда Пономаренка і навіть Яцика, але нічого не допомогло. Динамо дуже важко вдавалося створювати бодай щось небезпечне, натомість швидкі атаки Омонії лівим флангом, де вдавалося раз по раз продавлювати Караваєва, могли ще щонайменше двічі завершитися голами у ворота столичної команди. Але у цій грі більше ніхто не забував, тож фінальний свисток арбітра фіксує поразку «Динамо» на Кіпрі із рахунком 0-2, і після 4 зіграних турів вони у турнірній таблиці 29-ті, в активі маючи 3 бали. У цьому сезоні Ліги конференції киянам залишилося зіграти ще 2 матчі. Наступна гра на виїзді з Фіорентиною, ну а закриватимуть основний етап вони домашнім матчем із вірменським клубом «Ноа». Від 24-го місця, яке дає шанс на плей-офф, «Динамо» відстає на 2 очки, тож наразі їх перспектива зіграти у наступному етапі виглядає дуже примарно. І ще кілька не надто приємних цифр для вболівальників Києва. У них 4 поразки у 5 останніх матчах. Одна єдина звитяга сталася у грі проти Зринські, тоді вдалося забити супернику одразу 6 голів. Окремо хочеться поговорити і про те неподобство, яке відбувалося на трибунах стадіону на Кіпрі. Загалом ви зараз самі усе побачите. Отож, під час трансляції у кадр кілька разів потрапив червоний комуністичний стяг, який фанати вивісили одразу за воротами. Більше того, декілька разів потрапляла в трансляцію і триколірна ганчірка. Ну але апогеєм усього став ось цей кадр, який вихопили оператори. На ньому одразу і радянський прапор, і особа, ви сама бачите з якою літерою. Така поведінка уболівальників Омонії абсолютно не дивна і, напевно, не варто шукати тут сенсації, адже вони давно відомі своїми ультралівими та абсолютно проросійськими поглядами. Втім, керівникам із УЄФА пошукати серйозного приводу серйозно покарати цю команду за ось такі так звані акції на трибунах все ж таки варто. Раніше вони неодноразово заявляли про свою так звану нетерпимість до будь-яких політичних провокацій. Тож, якщо це були власне не провокації, то я вже не знаю, як це назвати. Але головне, чим відрізняється ось матч проти Омонії, до прикладу, від матчу у Ковалівці проти Колоса, так це тим, що проігнорувати прес-конференцію після матчу, який відбувся під егідою УЄФА, Олександр Шовковський не може. Тож йому, напевно, не дуже хотілося, але все ж таки довелося поспілкуватися із журналістами. Але зробив він це доволі у своєму стилі, дещо неохоче та місцями навіть хамовито. До прикладу, на запитання журналіста про те, чи зможе тренер вивести команду з кризи, він відповів ось так. У першу чергу я хочу привітати суперника з перемогою, вони сьогодні були більше налаштовані. Тому, думаю, зараз неважливо, вважаю я чи не вважаю.
Згодом він додав, що усю відповідальність за результати і гру бере на себе. А от футболістів, зокрема Попова, в епізоді з пенальті тренер захистив, заявивши, що власне Денис, цитата, не хотів фолити, просто так вийшло. Ну і ще одне доволі цікаве питання стосувалося регресу «Динамо», адже від перемоги із рахунком 6-2 над «Партизаном» до поразки від «Омонії» 0-2 пройшло усього півтора роки. Але, як сказав Олександр Шовковський, цитата, «Я думаю, що сьогодні прес-конференція по грі, а підсумки якось передчасно підбивати. Ще буде час для цього». Ну а вже під час того, як ми монтували це відео, прийшла справді новина, на яку, напевно, багато хто чекав. Олександр Шовковський офіційно звільнений з посади головного тренера «Динамо». І не лише він, увесь його тренерський штаб також пішов із займаної посади. Очолювати команду тимчасово буде наставник молодіжки Ігор Костюк. Можливо, свій вже великий шанс він отримає, якщо до зими здобуде з командою декілька перемог. Ну а наразі маємо те, що маємо. Серія «Динамо» завершується, серія Шовковського завершується на Кіпрі. Він програє 4 з останніх 5 матчів і програє свій контракт у київському «Динамо». Відставка відбулася, ваші емоції чекаємо у коментарях. Чекаємо також вашої підписки та вподобайки. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.